Ну що ж, друзі, Микита Лесніков з нами на включення. Зараз позаду перший період цього матчу. Як дається гра після вчорашньої поразки? Важко було налаштуватись на цю гру?
Вчора ми не реалізували свої моменти та не забили голи взагалі. Сьогодні вже два забили. Робимо працю над помилками, тому ще попереду два періоди, тому будемо бачити в кінці.
Ну, от здавалося, перші так 5-7 хвилин якось воно не йшло. Ось ця більшість вона допомогла, що суперник достатньо часто правила порушує.
Ну, так, ми багато вже грали в більшості, не реалізували її, це погано. Але ну, реалізували два голи, два моменти, але треба ще краще. Ну, воно не йшло, тому що, ну, я ж кажу, не реалізували вчора з жодного моменту. Воно сказано, ну, на початок гри ще перенеслося вчорашня поразка, але змогли все-таки щось зробити.
Питання про твій гол. Власне, вчора Олександр Бобкін сказав, що ти вимушено граєш захисника майже від початку сезону. Але от сьогодні ми побачили, що власне форвардські навички зберігаються. Тобі комфортно грати в цій позиції? Що можеш сказати про цю ситуацію?
З початку сезону у нас не вистачало захисників. Там були на травмах люди, хтось хворів. Мене спробували, сказали, що добре катаюсь, тому ще більш-менш можна щось зробити. Ну, кажуть, що гарно виходить, тому і залишають мене в цій позиції. Так, мені подобається більш-менш. Спочатку я сказав, що ні, я взагалі не хочу грати, мені подобається в нападі, тому що я все життя там грав. Ну, а те, що забив гол, ну, це таке вже, та, воно залишаються ці навички, що побачив, там заблокували гравця, виліз, бросив. Ну, це таке.
Дякую тобі за коментар. Тоді хай щастить далі.
Дякую.